Шановні слухачі, сьогодні я проводжу для вас третій урок-тренінг. Він буде називатися «Робота із склом. Техніка сервірування столу склом». Ну і насамперед, як і в усіх техніках, офіціант повинен підготов-, вести підготовчі роботи до сервірування столу. Зокрема, як готується скло до сервірування. Все скло, всі фужери, стакани, всі чисто вимиті, висушені і відполіровані. Скло повинно гарно блищати. Чим чи-, чистіше скло, тим воно привабливіше виглядає під час сервірування столу. Існує дві техніки роботи офіціанта з бокалами. Перша техніка називається сервірування із таці. Розміщено скло на таці, береться в ліву руку, підходить офіціант до столику і відбувається сервірування. Правою рукою знімає фужери. Другий спосіб сервірування з руки. На ліву руку, на відкриту долоню руки одягаються всі фужери. Рекомендовано брати в руку не більше чотирьох фужерів. Акуратно береться офіціант за нижню частину, за частина, за верхню частину не торкаються, чотири фужера знаходяться на руці і таким чином потім уже відбувається сервірування столу.
Якщо відбувається сервірування з розносу, в лівій руці офіціант тримає рознос з фужерами, підходить до столу і правою рукою починає сервірування. Першим ставиться фужер найбільший, він вважається основним. Ставиться цей фужер напроти леза ножа, відстань до одного сантиметру, це основний фужер для води. Далі по об'єму для вина, і ще для одного вина, і найменша ємність ставиться. Цей спосіб сервірування називається правосторонній. Від найбільшого до найменшого. Сервірування столу приборами з руки, але не правостороннім способом, а почина-, називається розміщення бокалів центральне. Знову перший бокал, але він ставиться на початку підставної тарілки. Далі по розміру і найменший. Це центральний спосіб розміщення фужерів. Такий спосіб розміщення скла рідше використовується. В основному скло розміщується справа. Другий спосіб сервірування столу називається з руки. В лівій долоні офіціант тримає всі фужери, правою фужери знімаються, тримаючись за ніжку. Перший бокал для води напроти лезвія ножа. І далі розміщуються в одну лінію всі бокали по розміру, по об'єму. Цей спосіб сервірування називається правосторонній в одну лінію. Можна розмістити з правої сторони, але не в лівій, не в лінію, а по колу. В цьому випадку високі фужери на дальньому плану, менші за об'ємом на передньому плані, тому що так буде офіціант впевненіше наливати напої, подавати напої.
Представляю вашій увазі попереднє сервірування столу вечеря на дві персони. Зверніть увагу, як сервірується вечеря склом. До вечері можна виставляти не більше, ніж чотири фужери. Перший фужер для води, другий по розміру для газованих вин, третій фужер для вин столових і четвертий для кріплених вин. Не більше, ніж чотири. Спосіб розміщення може бути в лінію, може бути колом. Якщо колом, то тоді вони виставляються таким чином. І офіціант буде подавати напої. Зверніть увагу, на прикладі цього сервірування є така можливість повторити тему попереднє сервірування вечері. Починається з накриття столу, столу скатертиною, сервірування тарілками, велика мілка столова тарілка, закусочна тарілка, прибори, столовий набір, ніж і виделка, спецівниця, серветку. Серветку на попередньому сервіруванні можна розмістити прямо на закусочну тарілку. Шановні слухачі, невеличкий висновок по тренінгу сервірування столу склом. Вимоги до скла: чисте, відполіроване, розкладене по найменуваннях, найменуваннях і офіціант повинен братися тільки за нижню частину фужера.